Мальтійська співачка та конкурсантка Євробачення дві тисячі двадцять п'ять Miriana Conte написала пісню про вульву. Чи це дійсно так? Як це пропустили на Євробачення? І як саме вона співала цю пісню? Давайте дивитися у цьому відео. Мене звати Юлія, я співачка, викладачка та засновниця онлайн-вокальної школи Jvocals. Поїхали! І так, давайте дивитися вокальний розбір пісні Miriana Conte «Cunt». І дійсно з англійської мови «Cunt» перекладається як вульва. Але Miriana Conte сказала, що з мальтійської мови це скорочення від слова «співати». І навіть написала в скобках, що ця пісня називається «Singing». Тобто це не те, про що всі думають. Давайте повіримо їй і будемо слухати її пісню. Поїхали!
I got a secret you should know. Come a little closer, whisper slow. I got a secret you should know.
No. Трішки тут от протремтів голос, але я думаю, від того, що вона, можливо, хвилюється, звичайно, на такій сцені співати. А, повинна сказати, що вона використовує тонкий змик. Тут I got a secret you should know, та-та-та-та-та-та-та. І достатньо класно його використовує. Давайте слухати далі.
People say don't be so loud. Watch the words coming out your mouth. Hands crossed, don't dare stand out. Follow the crowd, follow the
Дуже багато твангу. People say don't be so loud, da-da-dum, better watch your mouth, da-da-dum, ba-ba-ba-down. Дуже багато твангу, прикольно використовується. Дуже харизматично, я повинна сказати, вона. Давайте дивитися далі.
crowd. Pull up, pull up, make 'em all bow down. Shut up, shut up, I'ma be real loud. Get up, get up, I don't back down. Follow me now, follow me now. Only lovers, no enemies.
<laughs> Такий арабський арабський мотив там десь був, чи турецький, можливо. А, тут вона використовує все ж той самий тонкий змик, твангує дуже класно. А, і мені ця пісня на щось схожа, я не знаю на що, давайте, поки я буду слухати. Ну, така дуже стандартна пісня, можливо, я там десь її у Бйонсе чула, чи у когось іншого, дуже щось воно схоже. На які пісні це вам схоже, напишіть, будь ласка, у коментарях, і давайте слухати далі.
Feel around me, green energy. In my power,
Дуже-дуже класно заспівала In the power! Там щось за слова не знаю. Да-да-да. Переходить такий е, жорсткий змик з белту, і вона прям белтала в той момент, коли її несли хлопці. Це дуже-дуже круто, тому що е, це дуже м, потрібно мати гарне анкерування для цього, щоб у неї голос там не протремтів. Класно. Далі слухаємо.
here's the secret.
Дуже гарний такий мелізмік був тут. Е, знову ж таки, на жорсткому змиці. Поїхали далі.
Why should we let other people decide? We could be having the time of our lives. Let down your walls, come and dance to my vibe. I do it all the time, yeah, I do it all the time. Serving cunt.
Вау! Ха! Прикол!
Do re mi fa so so serving cunt.
Вау! Це було несподівано. Класний елемент, класно використаний. А, що я повинна тут сказати, вона молодець в плані того, що вона і співає, і танцює, тому що на початку я думала, що вона просто буде стояти і співати. А, ну, тому що вона плюс size такий, дівчинка має плюс size. Я думала, зараз буде просто стояти, співати щось гарне, а ні! Воно тут таке бо-бо-бом! Давайте слухати далі. Вау!
Do re mi fa so so serving.
Трішки тут була лажка малесенька, але дуже малесенька, насправді, тому що вона підіймалася зараз з колін, вона танцювала дуже активно. І, ну, це таке малесенька прям.
Give up, give up. Follow me now.
Дуже багато беків. Follow me now. Вони її якби спортили, допомагали їй, щоб її голос там десь, де він пропадав, пушили її вперед. Гарно, супер, класно все спрацьовано. Далі слухаємо.
Only lovers, no enemy.
Те саме.
Feel around me, the energy is a secret. Why should we
Оце момент. Класний, прям тонкий змик, вообще шикардосний. Е, і що я повинна сказати, вона реально запальничка, друзі, ну, дійсно, мені вона подобається, вона, мені подобається, як вона співає, мені подобається, е, як вона своєю енергетикою запалює народ, але єдине, що пісня, ну, дуже стандартна. Мені здається, що там, ну, просто... Я десь її вже чула, я не знаю точно, зараз мені не приходить в голову, що саме, на що саме це схоже, але, ну, стандартна пісня, дійсно стандартна, стандартні вокальні обороти. Давайте слухати далі, можливо, щось зміниться.
let other people decide? We could be having the time of our lives. Let down your walls, come and dance to my vibe. I do it all the time, yeah, I do it all the time, yeah, I do it all the time.
Класно.
Serving cunt.
Така тигриця, serving cunt. До речі, от е, якраз таки serving cunt мені м, дуже, якщо хто знає англійську, дуже дивно воно просто, що serving cunt, типа служити співу, я служу співу. <laughs> Ну, якось такий дивний трішки переклад, насправді. Пишіть свої ідеї, як це ще можна бути інтерпретовано, але ну, мені оцей переклад трішки дивнуватий. І ще з тим, як вона передає це все, яка вона там вся тигриця, львіця. Ну, не дуже впевнена, що ця пісня <laughs> про singing.
Do re mi fa so so serving come. Do re mi fa so so serving. I've got a secret you should know. Do re mi fa so.
А отут момент I got a secret you should know. Do, re, mi, fa, sol. Таке прикольне вібрато тут було, але на моменті I вона трішечки прям так, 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 так вилетіла, вилетіла ну, від того, що вона танцювала, мені здається. Ось. Ну, те, що вона не грає на цьому укулелі, дуже <laughs> дивно, чого вони так це зробили. І там піаніно ще грає на укулелі, ну таке. А, але прикольний такий жорсткий смик, гарний хіт, таке одразу там пам-пам-пам, а тут затища таке перед, а, я думаю, бурею зараз буде, тому що щось, щось зараз буде крикливе, якась нота там, ва, щось там буде, зараз поїхали.
I've got a secret you should know. Do re mi fa so. Why should we live this life? We could be having the time, the time of our lives.
Ну, дуже-дуже потужно, класний белт. Е, вона, вона така прям... Я очікувала, що не буде більш щільніший голос, е, але він такий і тоненький, але дуже міцний, скажімо. Гарно, гарно, дуже гарно заспівано, дуже технічно. Вона реально дуже технічно співає, при тому, при всьому, що вона танцює. Люди, танцювати та співати це дуже-дуже складно, і вона це робить, і вона це робить, вона, давайте, ну, скажімо так, не, не в обіду, але просто вона плюс сайз, і я розумію просто, що мені важко там танцювати, і я також там не отака дівчинка, так, а з плюс сайзом набагато тяжче танцювати, і вона танцює, співає, і все достатньо дуже рівно співає, дуже класно, дуже технічно, ну, молодець, реально, нічого не сказати. Давайте слухати далі.
I do it all the time. I do it all the Serving cunt.
Вау! А тут момент. Дуже така прям міцна нота, класна нота, заспівана. Перед тим там трішки був такий маленький недолік, коли вона виходила на цю ноту. Але дуже міцна нота, белтова така, клас, супер. Далі дивимося, як вона плюхається на цьому фітболі, класно.
Do re mi fa so so serving cunt.
Знову повинна підкреслити те, що вона реально зараз пригає на фітболі і співає на жорсткому звуку. Це дуже складно. Це те, що у мене було, або там у більшості людей. Вона дуже класно контролює свій голосовий апарат. Це прям круто. Далі.
Do re mi fa so so serve. I got a secret you should know.
Ну, і закінчила вона так само закінчила, як почала. I got a secret you should know. Ну що ж, повинна сказати, що у букмекерів Miriana Conte займає одинадцяте місце. Як на мене, можливо, навіть на одинадцяте місце вона не вийде, можливо, і вийде, але точно не в топ п'ять. Мені здається, це дуже прям далеко. Чому? Тому що пісня, в принципі, дуже стандартна, мені здається, це так. Дуже, як я говорила, щось схоже на Бйонсе, щось там десь схоже на щось. Мені вона не прям щось зайшла прям вау, так, вокал дуже класний, технічний, але фішки всі, в принципі, стандартні. Це все, що використовують всі вокалісти <laughs> загалом. І, в принципі, сама постановка, сам номер, те, про що ця пісня, якщо почитаєте, дуже такий прям, ну, серединка десь, серединка на половинку, нормальний виступ, скажімо так. Як ви думаєте, чи сподобалося вам? Пишіть у коментарях, і як ви думаєте, яке місце вона, можливо, буде займати. А також, якщо ви бажаєте співати так само технічно, як Miriana Conte, приходьте до нас в вокальну школу Jvocals, вчіться співати разом з нами. У нас зараз діє безкоштовне пробне заняття у будь-якого з викладачів. А також для всіх, хто додивився це відео до кінця, я дарую малесенький подаруночок. Якщо ви напишете в аккаунт нашої школи в інстаграмі, наш менеджер Анастасія подарує вам єдиноразову п'ятивідсоткову знижку на будь-який з абонементів у будь-якого з викладачів. Промокод для цієї знижки ви можете забрати в описі під відео. Всіх цілую, всім па-па!